Доля бізона Борі не залишила нас байдужими. Ми звернулись по допомогу до фермера-волонтера. Він одразу погодився і вже того ж дня приїхав до Борі.
Позвонила Марина Куклін, сказала, так і так, є бізон, ручний, живе, поранений. Ми одразу вирішили його забрати до себе в господарство, так як колись я і думав приобрести. А тут такий випадок гарний. Ми одразу, якраз я їхав в село, розвернувся, всіх на уші підняв, поїхали, прицеп зачепили. Ну,
Оперативно зреагували, можна так сказати.
оперативно, буквально за годину ж ми, правильно, так було ж? За годину вже ми були біля дідушки, вже з усіма, і кого тільки не було. Ну, нічого не вийшло, він не такий ручний, бо тільки ми до нього, він яблука з рук їсть, ну, а вірьовку не дає на роги, щоб завести. Ну, перша у нас вийшло невдала, да, зустріч з ним.
Невдачно.
Коли тварину не вдалося забрати, фермер Андрій привіз необхідну їжу для бізона та підтримував зв'язок із чоловіком, який його доглядав. Упродовж кількох днів вони консультувалися з ветеринарами і фахівцями із заповідників. Було вирішено застосувати снодійне, щоб під час перевезення не травмувати й не нервувати тварину.
Тут одразу ж замовили сразу снодійне, плювки, шприци, антивиходи зі снодійного. Коротше, все, що підключили ветеринарів, дякую Сергію. Опять попросили хлопців. І сьогодні наша, як підготовлені, сьогодні все пройшло у нас, слава Богу.
Приїхавши за бізоном, ветеринар спершу оцінив його стан.
На даний момент у тварини множинні рани, інфекція, тварина виснажена, втрата ваги, але якщо дотримуватися усіх необхідних рекомендацій, там робити антибіотики, обробляти рани, надати там годівлю добру, то я думаю, все має бути добре.
За допомогою спеціальної транквілізаторної трубки ветеринар Сергій ввів бізону невелику дозу снодійного. Поки тварина була в напівсонному стані, він зміг повністю її оглянути та зробити необхідні уколи.
Декілька днів тому до мене звернулися і попросили перевести бізона і паралельно обробити рани тварині і в подальшому моніторити його стан. Сьогодні ми його трошки приспали, наскільки це було можливо, обробили рани, ввели антибіотики і, в принципі, погрузили його, і він поїхав у свою нову домівку.
Оскільки тварина була поранена, не можна було застосувати велику дозу препарату через загрозу для здоров'я. Перша доза лише трохи заспокоїла бізона, тому ветеринар додатково ввів ще половину дози. Тварина помітно розслабилась, але повністю не заснула. Після цього її обережно перемотали мотузками та допомогли самостійно зайти до причепа.
Коли бізона привезли до нової домівки, його зважили, ще раз обробили рани та ввели спеціальний препарат – антидот до анестетика, який допоміг тварині швидше вийти з сонного стану.
Розкажіть нам, скільки ж важить бізон? Ми знаємо, що ви його зважили.
Ровно 500 кілограм. Він дуже поранений, худий. І він повинен важити, я думаю, 800 як мінімум. Ну, дуже істощений. Ну, я думаю, ми його підлікуємо.
У господарства є всі необхідні ресурси, щоб прогодувати бізона. Поки що він перебуває на тимчасовій території. Андрій каже, що майже завершив облаштування нової ділянки, удвічі більшої. Чи залишиться бізон жити разом з оленями, покаже час. Якщо уживуться, мешкатимуть разом. Якщо ні, їм виділять окремі території.
Приїде ветеринар, вже може якесь далі візьмемо снодійне, щоб таке, все-таки подивитися осколки, не осколки, що в ньому. Ну, відгодовувати, звісно, потім можу показати, що сіна у нас предостатньо, і люцерна, і солома, і лугова трава, там по 1000 тюків у нас железно є. Тобто ветеринар, ну, звісно, і будемо дивитися Борьки, як трошки одужає, якусь невесту йому треба, бо оленів так само з Донецька я спасав, самця віддавали, забрав. А йому одному скучно, прийшлось купляти двох самок.
Андрій розповів, що олень, якого він забрав із зони бойових дій, не одразу звик до нових умов і навіть утік, перестрибнувши двометрову огорожу.
Утік, лазив по селу тут півроку, мабуть, по території, а потім вернувся опять на базу. Я думав, вже його він і не вернеться. Це він в ноябрі перепригнув забор двохметровий, чи зараз і трьохметровий робимо. І пішов гуляти. Ну, ходив по селу, прийшов, є куча відео, де він до диких кабанів приходив, до свійських, он свійські кабани. І з бичком у мене бик був, він олень грався. Все це є, куча всього є. Тому, ну, я думаю, ось дві наречені є, ще, може, парочку знайдемо йому, і йому достатньо.
Олень Іван тепер нікуди не тікає, він не відходить далеко від своїх подружок. Також він почав довіряти фермеру, бере їжу з рук і спокійно ходить поруч із ним.
А у невеста сзади. На, Вань, на. Ванек, на. Ну, да, что ты бодаешься? Ну, на. Я ж тебе морковку даю.
У Андрія є власна вовчиця, яку він 7 років тому знайшов маленьким вовченям. Він виростив і виховав її у своєму господарстві. Вовчиця спокійно приймає його на своїй території та грається з ним.
Лягай, лягай. Давай, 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 давай.
Тож бізон Боря буде звикати до нового дому. Як тільки він вилікується та адаптується до нових умов, ми обов'язково завітаємо до нього. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.